За останні декілька років багато українців переїхали до Європи. Деякі з них не можуть досі знайти собі роботу, але деякі побудували на цьому власний бізнес. Сьогодні проговоримо саме про такий бізнес з Сергієм Редько, власником фірми по працевлаштуванню. Додивіться цей випуск до кінця, щоб дізнатись, як заробити на працевлаштуванні.
Це ніша, не яку ми там хотіли, там мріяли, там, да, люди створюють. Ми попросту не мали іншого виходу, ми не справляємося з тим об'ємом контрактів, які нам насипають. Поїдьте в Париж, там потусуйтеся, шопінг туди-сюди. Вони поїхали, я всіх звільнив. Цей період мені обійшовся більше мільйона євро. Ми вам дамо стільки роботи, що ви не будете ні спати, ні їсти, ні займатися сексом, ви будете тільки працювати.
Ті люди, які займаються аутстафінгом або бажають цим займатися, їм варто подивитися якийсь приклад, бо ви людина, яка з нуля прийшла до цього бізнесу, і ви зараз маєте дуже великий досвід. Це буде цікаво людям дізнатися, як це взагалі працює.
Важлива історія. В цьому бізнесі треба йти по формулі швейцарської моделі бізнесу.
Сьогодні у нас в гостях Сергій Редько, успішний підприємець і власник холдингу з більш ніж 25 компаній. Він спеціалізується на аутстафінгу, допомагаючи людям з країн СНД знайти роботу у Європі, співпрацюючи з такими світовими брендами, як DHL, Coca Cola, Mercedes Benz і Bosch.
Так само ситуація і в мене. Я теж з ними і спав там в хостелах, і їв, і виходив з ними на об'єкт і так далі. Я розумію весь процес від А до Я. Я розумію весь процес легалізації, я розумію весь процес відряджень, податків, повністю весь цикл я розумію. Якщо хтось випадає в компанії з якоїсь позиції, я запросто закриваю цей процес сам. Якщо ви не боїтеся працювати, то ви будете мати результат. Це живі гроші, мінімальний вклад, тому що там, якщо там навіть якась кав'ярня, ви мусите купити там обладнання, зробити ремонт і так далі. А тут просто відкрили компанію, отримали ліцензію, люди пішли на роботу.
Скажіть, давайте поговоримо, на чому саме ви заробляєте гроші, бо у нас програма про гроші.
На сьогоднішній день e-commerce відійшов там на третій план. На перший план вийшов аутстафінг працівників і фінтех.
Угу.
На сьогоднішній день це пріоритетні історії. Логістика наша трансформувалася в такий формат, що ми продали 90% свого флоту і вживаємо флот Амазону, там, Schenker і так далі, компанії, які дають свій автомобіль, а з нашої сторони тільки водії, аутстафінг. І ми за рахунок того, що ми продали свої автомобілі, які ми мали там обслуговування там лізингів і так далі, і перейшли на корпоративний автомобіль, ми збільшили флот там, ну, так, щоб не сильно там травмувати публіку, там мінімум там 5 разів.
До речі, про аутстафінг. Як це виглядає, які прибутки з цього мають бути і як це працює взагалі?
Почнемо з того, що це ніша не по коханню, а там по зальоту, так в лапках. Я не хотів цим займатися, але приїхавши до Польщі, там за кривою американської мрії, в мене нічого не вийшло. Я там мав з собою там біля 30 тисяч євро, я їх всіх роздав і переїхав жити в бус з дружиною. І І ми так попали в жорсткий мінус, і потім я взяв там бригаду з трьох людей на ремонти, на шабашки, таке, то, що просив від мене ринок. І з часом це там 3, 5, 8, ми потихеньку росли. Там за перший рік у нас працювало 18 чоловік, і ми дуже сильно цим пишалися, бо у нас було аж 18 працівників, які на будові, і це потихеньку почало рости.
Угу.
І тобто це ніша, не яку ми там хотіли, там мріяли, там, да, як люди створюють. Ми попросту не мали іншого виходу, і нас Боженько відправив сюди. Отак вийшло.
А скільки людина буде заробляти на цьому?
Є декілька варіантів. Є варіант, коли просто віддають працівника і отримують одноразову вигоду. Друга історія, коли отримують щомісячно і погодинно, теж є варіанти.
Угу.
Залежить від того рівня відповідальності, яку на себе бере наш партнер чи контрагент. Якщо він просто віддає і каже, я нічого не хочу знати, то він отримує одноразову комісію, офіційно переказом і так далі на рахунок.
Скільки людина може заробити на одному працівнику?
В Польщі 400 злотих, за кордоном 100 євро.
Скільки це в євро десь? 100 євро десь.
100 євро в Польщі.
Угу.
А якщо говоримо про країни Західної Європи, то від 1000 злотих, від 250 євро і більше.
За місяць праці.
Так.
А скажіть, який LTV в цьому взагалі існує? Тобто людина прийшла на рік працювати, скільки вона буде працювати? Чи є якась статистика?
Залежить від того, як ви відноситеся до цієї людини. Люди, вони такі, вони люблять мігрувати, але якщо у вас нормальний відділ координації, гарні умови роботи, гарні умови там житла, то вони там, так, з нашої практики, вони там, якщо 2 місяці попрацював, звикає, то це вже він просто там працює роками.
А є якісь критерії при наймі персоналу для праці?
Вік, стать. Я не расист, але ми там 90% наших контрагентів не хочуть брати людей з Середньої Азії, не хочуть брати грузинів. Дуже, дуже їм імпонують білоруси, українці, молдавани, от там Литва, Латвія, Естонія. Ця верства населення їм підходить дуже сильно.
У нас є людина, вона хоче зайнятися цим бізнесом, вона бере людей звідки? З України або з Євросоюзу десь.
Так.
Наприклад, так, вона подає оголошення і спілкується з якоюсь компанією, якій потрібні працівники.
Так.
Де вона знаходить ці компанії? Як вона приходить до них?
Треба робити так, як робили ми. Треба йти до підрядників, не до генпідрядника, а до підрядника, і йти до нього субпідрядником. Тоді в тебе є шанс попасти, бо це там одне, там два рукопотискання. Якщо ти хочеш попасти до генпідрядника, ну це корпорація, ти там їм пишеш мейли, тобі треба бути готовим, що ти будеш писати мейли там від 8 до 12 місяців тільки мейли.
Угу.
Робити там телеграм-бот, інстаграм Сторіночку, платите на аутсорсі в Україні дівчині, яка вміє робити таргетинг, 500 євро в місяць, і у вас пішли ліди. Друга дівчинка за 500 євро в місяць обробляє ліди, і у вас пішли пачками люди.
Угу.
В чому проблема зібрати 50 чоловік? Я взагалі не розумію, в чому це проблема. У мене на сьогоднішній день моя піар-команда, якщо викидає якусь там заявку по роботі, вона в день сипеться там 500 чоловік в день. В день заявок.
Угу.
Просто їх треба обробляти. Це 500 заявок приходить, з 500 заявок буде адекватних 30-50.
Повернемося до задачі з зірочкою. Це знайти компанію, якій потрібні ці працівники.
Окей.
Де їх шукати? Якщо маленька людина, невелика корпорація, просто людина хоче собі заробити грошей.
А нетворкінг, бізнес-ком'юніті, бізнес-клуби мені дуже поміг свого часу Бізон Бізнес Клаб. Там є купа агентств, які шукають людей, партнерів і так далі. Тут саме головне знайти порядних, які декларують і роблять те, що люди це. Але треба зі сторони людини, яка шукає, говорити правду. Я починаю, будь ласка, допоможіть, я отакий. Я розумію таких щирих людей. Якщо там приходиш, що я там модний, в мене там 3 MBA, я там такий молодець. Ну окей, я кажу, але це все теорія, а на практиці воно трошечки іначе.
Скажіть, що стосовно конкуренції в цій ніші взагалі?
Окей, на хлопський розум в Німеччині 90% складів, там Amazon там, і того типу тримають курди. Я розумію, що це звучить трохи дивно, але вони перші приїхали в Німеччину в 90-ті, коли була легка легалізація, і коли ніхто не хотів займатися складами типу там Amazon або там Панетоні, вони все зайшли і вони монополізували весь ринок.
Угу.
Якщо ви не маєте особистих контактів з курдами, то неможливо. Ви не пройдете ніяк спосіб. Ми дуже тісно співпрацюємо і ми не справляємося з тим об'ємом контрактів, які нам насипають. Чесно. Це не на правах реклами.
Угу.
Якщо ви хочете працювати, ми вам дамо стільки роботи, що ви не будете ні спати, ні їсти, ні займатися сексом, ви будете тільки працювати.
Угу.
У нас роботи більше, чим людей.
А ви взагалі зацікавлені в маленьких таких компаніях рекрутингових, які можуть до вас доєднатися?
Ми дуже зацікавлені, але люди, які хочуть працювати на сьогоднішній день, люди хочуть отримувати, хочуть от випити якусь там цю пігулку, таку хоп, там якась пілюлю випив і одразу став розбагатів. Такого немає. Тут мусиш працювати.
Так.
Тут треба рахувати 250 євро, але кожен день 1000 злотих, і ти там 100 людей виставив, і в тебе 100 тисяч в місяць приходить. Але ти на 100 тисяч працюєш 24/7 кожного дня. В тебе немає ні вихідних, ні ти ніколи, якщо я тільки що в команді говорив, у мене телефон завжди на беззвучному, бо просто він телефонує постійно. І в мене три телефони, Це мій особистий.
Угу.
Два робочих я навіть не беру. Вони взагалі просто постійно телефонують. Якщо ви хочете порядно, правильно зайти як субпідрядник, будь ласка, ми не скупі, жадібність породжує бідність, тому ми тільки за масштаб, за розвиток далі. Я дуже тішуся, коли моя команда, там, менеджмент купує собі новий Мерседес. Я прям цим дуже пишаюсь.
Тобто вони відкриті люди. Якщо ви дивитесь цю програму і хочете також відкрити таку маленьку компанію, будь ласка, субпідряди, можете заробити гроші.
Ми навіть вам підскажемо, як це зробити. Тільки за вас робити не будемо. <laughs> Домовляємося від самого початку. За вас робити не будемо, бо у нас дефіцит з часом. А як зробити, ми вам все підскажемо.
Люди, мабуть, зацікавляться, скільки ж грошей вони на цьому піднімуть. Може, так вкратце скажемо, які там гроші взагалі можуть бути.
Ну, 10 тисяч євро заробить за перший місяць спокійно.
10 тисяч.
Спокійно. За перший місяць роботи.
Поговоримо трошки про майбутнє аутстафінгу. Як ви дивитесь на це, як з вашої точки зору це буде виглядати?
Окей. Ну, ми хочемо там принаймні 3 тисячі людей виставити. 3 тисячі людей, там, ну, тобто математику люди можуть порахувати самі, щоб там не озвучувати.
Угу.
3 тисячі людей можна рахувати в годинах. Одна людина працює там 200 годин. От у звичайної людини, наприклад, да, от у мене чи там у вас там 200 годин в місяць, а при 3 тисячах людей на 200, розумієте, скільки? 600 тисяч годин.
Так.
Навіть якщо ви маєте 1 євро з години, а ви маєте більше, ви маєте 600 тисяч в місяць.
Так.
То є проста математика, якщо говорити, шо по денежке, все дуже просто.
Це нас цікавить.
24 дні поділили на 600 тисяч, ви маєте скільки? Ну, близько 25 тисяч в день. На 8 годин це 3 тисячі євро в годину. Ну, я, ну, как би, я не знаю, що може бути простіше і легше, ну, я не знаю. Ну, і люди самі себе заводять в якийсь там глухий ліс в болото, коли там якісь починають робити проекти, будувати якісь там нанотехнології. Та, ну, поки ви привчите ринок, в якому все і так добре, до вашого продукту, ви попросту збанкрутуєте, вам це не вдасться. Робіть те, чого бракує ринку. То дефіцит, профіцит, прості речі. Дефіцит продаєте, якщо профіцит реалізовуєте. Все дуже просто. Но люди не слухають, вони йдуть на курси, їм там продають курси про успішний успіх, вони отримують диплом. Я дуже багато часу бачу в ленті, в інстаграмі, там, коли там сижу, типу, на вихідний день, там, десь просто мовчу і там скролю, отримують дипломи, дипломи, дипломи.
Угу.
Думаю, де ви діваєтеся всі з цими дипломами? Для мене це не сильно зрозуміло, но те, що вони отримують диплом, я точно бачу.
Угу.
Треба робити то, чого бракує на ринку. На сьогоднішній день в Німеччині бракує 120 тисяч далекобійників. Дефіцит. 120 тисяч. Старе покоління виходить на пенсію, а молодь не хоче і не збирається бути дальнобійниками. Ні німці, ні поляки, вони вже не хочуть працювати водіями на фурах. На сьогоднішній день ніша відкрита повністю, 120 тисяч дефіцит працівників.
Угу.
Ви також казали, що так, поза камерою, що у вас був якийсь досвід втрати 1,5 мільйони доларів, чи було щось таке?
Євро, мільйон євро.
Євро. А чи можна детальніше про що це?
Так. Та можна. Вже розповідати?
Де ви втратили ці гроші, так?
Ми компанію починали з Оленою, з моєю дружиною вдвох. У нас працювало довгий час, там 2 роки ми працювали вдвох, потім у нас було там ще там два менеджера, чотирьох, і ми там на коліні ми знімали квартиру. В одній кімнаті у нас спав менеджер, а в другій був офіс. Ну, і ми от в такому форматі ми росли, і у нас все виходило. Потім ми росли, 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 і наш офіс виріс там до 15 чоловік тільки в офісі, і ще аутсорс компанії, там бухгалтерський, юридичний, близько 40 чоловік виходить.
Угу.
І з часом я долучив до цього бізнесу своїх дітей трьох і поставив їх на якісь позиції, але не керівні, а вони пішли менеджером на роботу.
Угу.
І люди, які були на тих позиціях, перетягнули їх морально, так як їм було там 17-18 років, перетягнули на свою сторону, і вони почали саботувати процеси, тому що папа нервовий, папа багато з нас питається, і вони перетягнули на свою сторону. Потім діти, в свою чергу, це така приватна історія, в свою чергу, із-за таких нервів і стресу, і такого протесту перетягнули на свою сторону і дружину, бо вона як мама захищалася за них, що типу, ти за них багато хочеш і так далі. І таким чином, що вийшло так, що вся компанія пішла проти мене одного. У мене був період, найважчий був період, коли я остався по цю сторону, вони пішли на цю сторону, вони пішли на сторону найманих працівників. В цей період були зроблені неймовірні витрати, ми зробили аудит, і там ми, ну, я більше до мільйона дорахував, далі вже не рахував. І з мінусів, які були, наші топ-менеджери, директора повідкривали паралельні структури, які обслуговували наш холдинг, і ці компанії були оформлені на родичів, і туди йшли великі транзакції. Так як я, кажучи, що типу, там, альо, щось діється, типу, там Олені чи там дівчатам кажу, типу, ви ж бачите, що щось діється. Вони кажуть, та ні, ну ти зовсім цепляєшся, ти опять на своїх емоціях, хватить нас там мучити туди-сюди. І в мене не вийшло переконати їх, але я просто бачу по бюджету, що типу, йде слив бюджету, да?
Угу. Угу.
Таке слово, яке, ну, по-другому не скажеш. Я бачу, що гроші просто уходять і все.
Так.
Я зробив лайфхак, купив путівку дівчатам, кажу, вам треба змінити трошечки
Угу. Атмосферку.
атмосферку, от вам треба поїхати на недільку в Францію.
Угу.
І вони поїхали на неділю в Францію. Говорять, поїдьте в Париж, там потусуйтеся, шопінг туди-сюди. Вони поїхали, я всіх звільнив.
<laughs>
<laughs> Вони приїхали, кажуть: "Воу, що маємо робити?" А тепер каже, а тепер ми працюємо самі і спочатку.
Угу.
Вони кажуть: та це та як? А як же ж цей процес? Ну, офіс пустий. Вони кажуть, як ми це все вивеземо? Я кажу, ми зараз потихеньку зберемо нових людей, переробити старих людей не вийде. На хлопський розум в цьому бізнесі важливо і офіс, і хостел, і завод. Якщо ви в коробку попадає один гандон, по-другому не скажеш, він перетворює цю коробку на пачку гандонів.
Угу. Так. Так.
Не можете ви брати якусь там людину з позиції, забирати, і залишаються старі. Вони отруюють, нова людина приходить, вони зразу мочать. Коли ви просто берете, анулюєте всіх і набираєте нових, нова кров знов качає компанію. От ми пройшли такий період. Цей період мені обійшовся більше мільйона євро. Ну, не раджу таке робити нікому. Це був самий важкий період. Це супер був важкий період. Я змучився, там ті, хто мене знає, вони кажуть, ти взагалі змінився. Ми пройшли по дну, бо ми втратили контракти.
Угу.
Менеджмент, який в мене працював, топ-менеджмент, який отримав немалі гроші, там в мене покрали контрагентів контракти. Попрацювали з ними там, ну, попрацювали це так, можна так, це я так сказав, політкоректно, погралися в бізнесменів там 3-6 місяців, і вони всі до мене повернулися з часом, а вони посипались.
Угу.
Тому, опять же, якщо, знову ж таки, якщо історія про родинний бізнес, ви повинні розуміти, що тут іде ще призма емоцій, яка не завжди дозволяє вашим близьким об'єктивно відбирати інформацію. Вони думають, що я предвзято відношуся, тому що я дуже там вимогливий. І цим спекулював мій весь менеджмент. А на сьогоднішній день, ну, цього немає. Я кажу, дивіться, як все стало рівно. Ви директора, ви говорите, я буду вам підказувати. І вони зараз кажуть, та ні, все, ми все розуміємо. Вони зрозуміли це, вони мені кажуть, ми розуміємо, що ми робили неправильно, ми розуміємо, що тобі було супер важко, що ми тебе оставили самого, більше це не повториться.
А як пандемія та війна сприяли, чи як це можна сказати, сприяли, вплинули, мабуть, на ваш бізнес?
Ми як будь-які бізнесмени, які хочуть заробляти гроші, ми граємо на цих історіях.
Угу.
На пандемії ми зловили своє, там, європейці посипалися, посиділи вдома, ми виросли, бо українці вийшли і працюють. Під час війни, до війни люди перебирали там вакансіями, під час острої інвазії вони вже схватилися за роботу і вони вже не тікають. Тобто нас якось це трошечки навіть ми виросли в цьому форматі. Легалізація українців стала набагато легша під час війни, тому що український паспорт зараз відкрив двері по всьому світу. Тобто це дуже проста легалізація. Тобто, знову ж таки, ми на цьому заробили.
Може, це звучить трохи якось так корисливо, але це правда. І це всі розуміють, але просто, може, це не говорять вголос.
Ви також співпрацюєте з XPay, чи можна більш детальніше про це?
На сьогоднішній день, стосовно XPaid, дуже такий популярний продукт – це перекази грошей в Європу і допомога в купівлі нерухомості в Європі.
Угу.
Тобто ми допомагаємо людям завести гроші в Європу, і люди спокійно купують нерухомість там, чи то в європейських країнах, там, чи Польща, чи Іспанія. Найбільше купують Іспанія українці. Наш e-commerce продає, наші працівники вантажать фури, і наша платіжна система проганяє всі гроші, і люди отримують всі зарплати. І щоб ви собі розуміли, ну так ви навіть можете зі свого досвіду, людина не витрачає зарплату на перший день. Гроші прийшли, в середньому 20 днів вони витрачають зарплату. Тобто пул грошей завжди є на платіжній системі оборотний, які ж ми її виплатили, вони ж і залишилися. Ми одні і ті самі гроші продаємо 2-3 рази.
До речі, випуск з Олексієм ви можете подивитись тут по силочці. Скажіть, будь ласка, якби вам довелося починати бізнес з нуля, ви б його повторили або предпочли б інший бізнес?
Ні, я би не вибрав би інший бізнес.
Угу.
Я рахую сьогодні, на сьогоднішній день це самий легкий бізнес. Я мав транспортний бізнес і e-commerce, все інше програє.
Скажіть, будь ласка, у що ви інвестуєте в ці нестабільні часи?
XPaid, нас цікава платіжна історія. Ми інвестуємо в розвиток команди, себе прокачуємо. Нам дуже важливий нетворкінг. Нетворкінг супер важливий.
Скажіть, скільки грошей вам потрібно на місяць для комфортного життя?
Насправді я там не супер там сильно витрачаю. Раніше я думав, коли буде більше грошей, то я буду там ходити їсти фуагру, але я так як їв <laughs> гречку з котлетою, так я їм гречку з котлетою. Так само з одягом. Був період, коли там з'явилися гроші, там ми там пішли там вже там на шопінги, там Louis Vuitton і так далі. На сьогоднішній день я себе відчуваю спокійно і комфортно в H&M одязі. Так само в мене був припадок, я купував Мерседеси, як там, ну, дефіцит був цього, десь не вистачало там з дитинства. На сьогоднішній день я так зупинився, спокійно там їжджу там на своїй там дизельному автомобілі, мені спокійно. Якби.
Дайте, будь ласка, пораду людині, яка постійно ниє, що в нього в житті нічого не вийде.
Везіння – це не випадковість. Тобто встаєш і робиш, встаєш і робиш. Саме головне – це настойчивість по-російськи, не пам'ятаю, як буде на українській мові. Вам треба просто з кожного дня з тим же самим ентузіазмом підніматися з ліжка, йти до праці, навіть коли ви бачите, що все погано, там світ валиться, ви кожного дня з тим самим ентузіазмом піднімаєтеся, йдете на роботу. І ви з часом переламуєте цю ситуацію, і вона йде в вашу користь. Якщо ти ниєш, то ти притягуєш зі всесвіту негатив, його буде ще більше. Якщо ти кажеш, що у тебе все чітко, і у тебе все там Ахуєнно, то воно йде, енергія міняється в іншу сторону, і ти просто плюсуєшся і плюсуєшся.
Скажіть, будь ласка, якби у вас була тільки $1000 в кишені, який бізнес ви б почали?
350 злотих відкрити компанію, 200 злотих подати на ліцензію агенція праці і знову би відкрив би агенцію праці. Я би вліз би в 600 доларів.
Угу.
І все. І поповняєш телефон на 50 євро, заправляєш машину на 50 євро на місяць. Все, тобі хватить. За місяць ти вже виставиш людей і вже за перший місяць отримаєш там якусь там 1000 євро, а вже наступного місяця отримаєш 10. Це супершвидкий бізнес, дуже легка окупність. Хто би мене там не мотивував, там це, в мене були моменти в житті, коли, дякуючи cash flow, до мене прийшли люди і кажуть, можеш інвестувати. Я поганий інвестор, я інвестував, я прогорів, і зараз я окей, я дякую, я признаю, я поганий інвестор, я не буду давати грошей. Все. Я собі інвестую в свою родину, в свій бізнес.
А у нас в гостях був Сергій Редько, справжній підприємець. Залишайте свої лайки та пишіть у коментарях ваш досвід з агенцією праці. І маленька інтеграція, якщо вам потрібні перекази в Європу, це посилочки в описі.